В Україні із публічних бібліотек планують вилучити пропагандистські книжки, зокрема і російську класику. За попередніми оцінками директорки Українського інституту книги Олександри Коваль, їхня кількість може сягати ста мільйонів примірників, приблизно половину від усіх книг у бібліотеках. Це пов'язано з тим, що за часів ес ер ес ер бібліотеки використовували, зокрема, для нав'язування радянської ідеології саме російською. У період незалежності грошей на заміщення книг виділяли мало. Як зараз відбуватиметься вилучення таких книг у вінницьких книгозбірнях, питаємо в Лариси Сеник, директорки Вінницької обласної універсальної наукової бібліотеки. Вітаю вас!
Вітаю!
Розкажіть, будь ласка, в скільки етапів вилучатимуть з книгозбірень російськомовну літературу?
Наразі зараз відбувається актуалізація бібліотечних фондів, тобто вилучення російських книг із фондів бібліотек, і це відбувається як по всій Україні, так і в нашій області, зокрема. І зараз ми знаходимося на першому етапі, він вже, мабуть, що йде до завершення. Полягає він в тому, що ми розпочали із зняття книг російських авторів з відкритого доступу, тобто з абонементів, з читальних залів, де люди вільно могли підбирати собі книги. Ми прибираємо книги російських авторів. Це насамперед ті автори, які є у санкційних списках, у списках Мінкульту, ті видавництва, які потрапили теж під санкції, і, ну, і на свій розсуд книги, які ідеологічно шкідливі, які не мають бути в доступі читачам в період воєнного стану.
А як поповнюватиметься фонд бібліотеки? Чи маєте договори із українськими авторами, які готові безкоштовно передавати е, книги, або ж, можливо, меценати, які готові поповнювати фонди книгозбірень?
Ну, насправді, якщо ми щось забираємо з фондів, ми маємо щось запропонувати нашим читачам взамін. І е, тут це дуже складне питання, тому що тут зараз мають дуже активізуватися е, видавництва, е, бібліотечна і видавнича галузь – це споріднені галузі, все залежить від того, е, наскільки потужно будуть працювати українські видавництва і наскільки вони зможуть запропонувати якісний книжковий продукт нашим книгозбірням. Ну і, звичайно, якщо потрібні кошти для поповнення бібліотек, тому що більшість бібліотек – це бюджетні організації і потрібні кошти для того, щоб ці книжки придбати. Наразі ми, звичайно, отримуємо подарунки від наших авторів, які залюбки нам, особливо місцеві автори, вони зацікавлені в тому, щоб їхні книжки потрапляли до бібліотек. І також у нас працює закон про обов'язковий примірник. Це всі видання, які виходять в місцевих видавництвах, друкарнях, потрапляють в нашу головну книгозбірню.
За вашими прогнозами, скільки потрібно часу на те, аби з полиць зникли не лише російськомовні автори, а й переклади російською мовою?
І Ну, це складне питання, це буде залежати від того, що ми зможемо запропонувати взамін, тому що є багато книг іноземних в перекладі російською мовою, а аналогічних перекладів українською поки що немає. Тому е, тут теж треба на державному рівні цю е, книговидавничу політику якось підтримувати, щоби більше видавалося у нас перекладів іноземних видань українською мовою. І ще один такий момент, зараз є альтернатива друкованій книзі. Це електронні видання, і нам також надають автори для бібліотек свої електронні версії книг, які ми виставляємо на своєму сайті і надаємо доступ до нашим читачам до цих книг. Але тут уже ми підписуємо угоди відповідні про те, що автор надає дозвіл про такі книги, про ці електронні книги, які будуть у фонді бібліотеки. Ну, за електронними книгами майбутнє, але тут теж є багато питань в тому, яким чином ці книги ми будемо купувати, як їх зберігати, як надавати доступ користувачам до цих книг. Тут відповідна і матеріально-технічна база потрібна. Тобто є багато питань, але те, що ми будемо поступово позбуватися російських книг у наших бібліотеках, це однозначно. І вони можуть залишитися лише у великих національних наукових бібліотеках для якихось досліджень, для аналізу, для користування науковцями, але бажано, щоб всі ці книги, в тому числі і ідеологічно шкідливі, мали якісь відповідні коментарі істориків, науковців, політологів, так як це у цивіліз... у всьому цивілізованому світі.
Будемо сподіватися, що читачі будуть більше користуватися і цінувати українське видавництво. Дякую, що долучились. Я нагадую, у нас на зв'язку була Лариса Сеник, директорка Вінницької обласної універсальної наукової бібліотеки, і говорили про дерусифікацію видань. На все добре.
До побачення.
А ми продовжуємо ефір далі.